Поки господиня замішує тісто, поруч працюють газовики і науковці. Мета – з'ясувати, чи може газова плита справно працювати на газоводневій суміші. Андрій Цюпяшук саме встановлює прилад, який імітує протяг в квартирі.
Виставляється на мінімальне полум'я. Газ. Так, і проводиться імітація протягу. Полум'я не повинно здути.
Перевірка стійкості полум'я до вітру – це лише одне із випробувань газової плити.
Ще раз.
Перевіряється працездатність та надійність на різних режимах, стабільність розпалу плити. Дослідження по випробуванню газових плит розроблено на, проводяться на підставі розробленої Інститутом газу Академії наук України методики, яка базується на європейських стандартах. Тобто після цієї перевірки ми можемо гарантувати, що плити, які зараз ми випробуємо на газо, на суміші водню з природнім газом, відповідають європейським стандартам.
Головний інженер акціонерного товариства «Волиньгаз» Андрій Цибульський пояснює, усі ці випробування дуже важливі для України.
Ми всі знаємо, що є таке питання, як екологічна безпека. Тобто під час згоряння природного газу, хоч він кажуть, і в порівнянні з іншими джерелами енергії він є чистий, він також утворює викиди. Щоб зменшити ці викиди, під час згоряння водню утворюється звичайна водичка.
Водень, каже Андрій Цибульський, це один з альтернативних ресурсів, який може частково замінити природний газ, особливо в нинішніх умовах, коли ми споживаємо газ власного видобутку і шукаємо інші шляхи забезпечення споживачів енергетичним ресурсом.
За допомогою даних досліджень ми зможемо стверджувати, що існуючий газовий прилад можна використовувати на суміші природного газу та водню.
Результат випробувань саме такий. Полум'я, отримане при спалюванні газоводневої суміші, нічим не відрізнялося від спалювання природного газу. Нічим не різняться і паляниці. Одну з них спекли на природному газі, а іншу на суміші двадцять відсотків водню і вісімдесят відсотків метану.
Ви як користувач, якщо ви будете використовувати природний газ, але природний газ з воднем, то десять відсотків, ви цього просто не помітите. Так результат це підтверджує наш коржик. Коржик теж цього не помітив.
За словами Костянтина П'яниха, у Європі вже використовують газоводневу суміш у домоволодіннях. В Україні ж її випробовують. Протягом трьох років п'ять газорозподільчих підприємств, серед яких і «Волиньгаз», досліджують використання водню та суміші водню з природним газом в існуючих газорозподільчих системах. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.